Григорій Сковорода. Підпишися, постав лайк і напиши свою думку про моє відео. Це допоможе мені в покращенні мого контенту. Дитинство та юність. Народився 22 листопада 1722 року в містечку Чорнухи в сім'ї козаків. У 7 років хлопця віддали на навчання у чотирирічну дяківську школу, а вже у 1734-му вступив у Києво-Могилянську академію, де вивчав досить багато мов. У 1741-му, завершивши навчання, Сковорода пройшов відбір до придворної капели імператриці, тож поїхав на болота у Санкт-Петербург. Проте у 1744-му разом з імператорським двором поїхав у Київ, а вертатись не захотів. Мандри. У 1769-му Григорій Сковорода обирає новий нестандартний спосіб життя мандрівним філософом. Він мандрував до самої смерті, з села до села. Цей час був оповитий легендами, кожен хотів його побачити і почути, наче пророка. За цей час ніколи не розлучався з Біблією, сопілкою і флейтою. За ці роки створив досить багато байок. Смерть. Смерть Григорія Сковороди оповита таємницями. Зараз ви зрозумієте чому. Був прегарний день, 29 жовтня 1794 року. Поз'їжджалося багато гостей, хотіли послухати філософа. За обідом Сковорода був говіркий. Пізніше господар застав його за копанням довгої вузької ями. Після цього філософ пішов у свою кімнату, помолився і ліг в ліжко. Після цього наступного дня Сковорода не з'явився ні зранку, ні по обіді. Коли господар наважився зайти до нього, філософ був уже холодний. На хресті над його могилою написали за проханням Сковороди: «Світ ловив мене, та не впіймав». Дякую за увагу. До побачення.